Татар необхідно якомога швидше визнати корінним населенням Криму, кажуть фахівці. Відповідний проект постанови вже зареєстрований в Верховній Раді щодо гарантій прав кримсько-татарського народу в складі української держави. І зробити це потрібно було давно. Україна свого часу не приєдналася до декларації О О Н про права корінних народів. У Конституції це словосполучення фігурує тричі, однак не прописано, які саме корінні народи, кажуть експерти.
Недостатньо просто проголосувати Декларацію О О Н про права корінних народів в парламенті. Її потрібно підписати в О О Н спочатку, а потім законом ратифікувати в Верховній Раді.
В подальшій роботі з Кримом треба спиратися на Меджліс, кажуть експерти. Це представницький орган кримських татар, який має розгалужену систему представництв по всій території півострова. Він може до певної міри виконувати функції державних адміністрацій.
Можна утворювати структури, спільні структури, це може бути комітет Крим з Україною або щось подібне, те, власне, що свого часу існувало в Криму в дев'яності роки, і через ці комітети Україна може фінансувати. Фінансувати і підтримувати українських громадян в Криму.
Сьогодні Україна може спиратися на трьох слонів – частину української армії, що не зрадила присязі, військово-морські сили України і кримські татари.
Етнічні українці досі перебувають в стані, де вони денаціоналізовані, тобто та незначна частина, яка активно виступала з проукраїнських позицій, сьогодні перебуває фактично в підпіллі. Проти цієї групи здійснюються репресії.
Людей викрадають, є зниклі безвісти. Ситуація з безпекою дедалі погіршується, констатують фахівці. Роздмухують ситуацію і так звані групи самооборони – козаки, переважна більшість яких приїхала з Північного Кавказу.
Принесли в Крим культуру насильства. Ця культура насильства не була притаманна Криму. Сьогодні ми бачимо, що через цю культуру насильства рівень небезпеки в Криму зростає геометричними кроками.
Андрій Пішта, Антоніна Кравченко, ай ен ті ві.